Що вам, народ, скажу? Отримали знов турецький матрас Майорка. Це матраси дуже зручні і комфортні, але, якщо чесно, вже трохи надоїло їх вскривати, тому що після того, як ти його відкрив з вакуумної скрутки, то 2 дні на ньому не можна спати. А ті, хто не хоче чекати, беруть матрас вскритий, і ми мусимо вскривати і чекати по 2 дні і не давати можливість людям прилягти і спробувати, наскільки він зручний та комфортний. Доставляється в вакуумній скрутці, 24 години на ньому спати не можна. А оскільки всі вже хочуть прямо сьогодні вже спати на цьому матрасику, тому так і виходить, що у вас матрасик є і ви вже на ньому спите. А ми чекаємо, поки він виросте і набере своїх форм. Але справді матраси варті своїх грошей. Дуже зручні, дуже комфортні, приємна на дотик тканина. А саме головне, досить адекватна і помірна ціна, як для безпружинного турецького матраса з якісних наповнювачів. Замовляйте матрас Майорка в магазині @Meblika або на сайті meblika.ua. Запрошуємо до нас на виставку. Дякуємо за увагу.